Вивезли з-під обстрілів. дванадцятеро людей привезли до Чернівців на евакуаційному потязі. Ексклюзив Сі чотири. Безпека у тролейбусах. В місті реалізовують перший в Україні проєкт із тривожними кнопками у громадському транспорті. Борітеся, поборете. Як буковинці відзначали день народження Кобзаря.
До Чернівців прибув евакуаційний потяг із фронтових міст. Дванадцятеро людей приїхали до Чернівців із Донецької області. На вокзалі їх зустрічали карети швидкої допомоги.
Ми забирали їх в Покровськ, але вони були привезені з різних міст, які на сьогодні є під контролем України. Пацієнти в тяжкому стані, це в основному це літні люди з різними медичними потребами. Вони провели дуже багато часу поруч з лінією фронту, і тому мають певну декомпенсацію своїх захворювань.
Більшість евакуйованих після інсульту і потребують особливого догляду. Одразу з потяга евакуйованих доставили до спеціальних медичних закладів на Глибоччині, Сторожинеччині та Хотинщині.
Іноді, якщо є родичі пацієнтів, ми даємо змогу їм їхати з нами, але сьогодні, на жаль, не було в нас таких пацієнтів, з якими б їхали родичі. Таким чином, так, інформація вона доступна, всі знають, хто забирав пацієнтів, куди вони були доправлені, тобто весь оцей ланцюг, він зберігається.
Волонтери кажуть, дорога до Чернівців була нелегкою, добиралися майже дві доби. Частину пацієнтів залишили у Львові.
Видите, вы у нас молодец были всю дорогу, умничка.
Благодійний фонд «Лікарі без кордонів» рятують та вивозять людей з гарячих точок вже майже рік. Співпрацюють з фронтовими лікарнями та департаментами охорони здоров'я. Волонтери згадують, перший рейс з Запоріжжя-Львів зробили тридцять першого березня.
Я б не сказала, що на початку було важче, власне, це такий хвилеподібний процес. Іноді навіть я не скажу, що це так важче або легше, бо кожна поїздка, вона дуже специфічна. В кожній поїздці є індивідуальні випадки, до яких потрібен особливий підхід.
Потяг для евакуації надала Укрзалізниця, а благодійний фонд повністю переобладнав вагони під потреби пацієнтів. Тут і ліжка, і генератори, киснева станція та інше спеціальне обладнання. Є навіть можливість готувати їжу та надавати медичну допомогу, навіть проводити реанімацію.
Монітори спостереження за станом пацієнта, є інфузійні помпи, Це ось дефібрилятор, набір медикаментів потрібних. А, є в нас певне діагностичне обладнання, апарат ультразвукової діагностики.
Лікарі без кордонів врятували вже майже три тисячі людей. Цей рейс дев'яносто четвертий за рахунком. На цьому медики-волонтери не зупинятимуться. Зізнаються, робота виснажлива, та врятовані життя надихають і додають сил не здаватися. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Великокучурівській, Недобоївській та Сторожинецькій громадах області реалізували проєкт «Соціально-психологічна робота з В П О». У рамках цього проєкту у кожній з громад буде облаштований публічний простір з надання соціально-психологічної допомоги вимушеним переселенцям та місцевим мешканцям, які опинилися в складних життєвих обставинах внаслідок війни. Тут консультуватимуть юристи, проводитимуть групові заходи для дітей та людей похилого віку. Мета проєкту – створити безпечний простір для подолання кризових ситуацій, з якими зіштовхнулися люди.
Це унікальний проект, тому що мені здається, що в Чернівецькій області такого рівня проекту нема. Чому? Тому що він багаторівневий. З одного боку, це допомога гуманітарна представникам В П О і місцевим мешканцям, це соціально-психологічна допомога.
Ес Бе У заблокувало двадцять шість телеграм-каналів, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації. Інтернет-ресурси повідомляли про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в Чернівецькій, Івано-Франківській, Черкаській, Вінницькій, Київській, Львівській та Одеській областях. Насамперед там вказували актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників Т Ц К. Через постійне оновлення інформації деструктивні канали швидко збирали аудиторію, яка перевищила чотириста тисяч підписників. Після цього адміністратори вирішили заробити на цьому, пропонували свої платформи для розміщення комерційної реклами. Правоохоронці провели низку обшуків за адресами проживання фігурантів. Виявили комп'ютери, телефони та банківські карти, на які зловмисникам надходили гроші за розміщення реклами. Наразі шести адміністраторам деструктивних телеграм-каналів планують повідомити про підозру за перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань. Зловмисникам загрожує до десяти років ув'язнення. Росіяни уночі знову обстріляли Україну. вісімдесят одну ракету випустили по українським містам російські окупанти. Атака уночі проти дев'ятого березня стала однією з наймасовіших від початку повномасштабного вторгнення. Агресори лупили майже по усім областям. Є влучення по Львівській, Житомирській, Київській, Кіровоградській, Одеській, Миколаївській, Запорізькій, Дніпропетровській та Харківській областях. У Золочівському районі Львівщини ворожа ракета впала у житловій зоні. Почалась пожежа. Відомо про п'ятьох загиблих. У результаті обстрілів пошкоджено останню лінію, яка живила Запорізьку АЕС. Зараз станція працює на дизельних генераторах. Росіяни ставлять світ на межу ядерної катастрофи, зазначив міністр енергетики України Герман Галущенко.
Буковина у жалобі. У Чернівецькій області сьогодні прощалися одразу із сімома захисниками України. Майору Андрію Луканюку та солдату Максиму Гібадуліну останню шану віддали на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Солдата Максима Колісника в останній шлях провели у селі Владичина. Із солдатом Андрієм Тимошенком прощалася громада села Бернове. Солдата Віктора Откидача в останню дорогу провели у селі Селище. У Глибоці похоронна процесія відбулася за солдатом Михайлом Каланчею. А у селі Слобода Комарівці прощалися із старшим солдатом Віталієм Бахиром. Вічна пам'ять та слава вірним синам Буковини, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Революція у Грузії. Просто зараз на вулицях Тбілісі продовжуються протести після того, як парламент підтримав законопроект про іноземних агентів. На центральній площі Руставелі, за неофіційними даними, зібралось понад десять тисяч мітингарів. Скандальний законопроект грузинського уряду вимагатиме від неурядових та медійних організацій, які отримують понад двадцять відсотків свого фінансування за кордону, оголосити себе іноземними агентами. Інакше їм загрожуватимуть певні штрафи та можливе ув'язнення. Опозиціонери певні, закон списаний з аналогічного російського, а його ухвалення поставить хрест на приєднанні країни до Є С та похитне її у бік авторитаризму. Президент Володимир Зеленський висловив підтримку та солідарність із грузинським народом у прагненні на європейське майбутнє.
Я хочу висловити щиру повагу до Грузії. Немає такого українця, який не бажав би успіху нашій дружній Грузії, демократичного успіху, європейського успіху. Ми хочемо бути в Євросоюзі і будемо. Ми хочемо, щоб Грузія була в Євросоюзі. І я впевнений, буде.
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила про намір ветувати законопроект, якщо його прийме парламент. Поліція ж з першого дня почала розгін акцій протесту. Проти демонстрантів застосовують водомети та сльозогінний газ, а внаслідок сутичок за перший день затримали понад шістдесят людей, ще кілька отримали поранення. Самі мітингувальники висунули владі вимоги повністю відкликати законопроект та звільнити усіх затриманих громадян. Люди намагаються чинити опір та будують барикади. На протестах розгортають прапори Є С та Грузії, лунають антиросійські гасла та навіть гімн України. Грузинський парламент уже відкликав законопроект, але уточнили, що коли, за їх словами, емоційне тло спаде, суспільству краще пояснять, для чого був законопроект і чому важливо забезпечити прозорість іноземного впливу в країні. Представників опозиції така відповідь не задовольнила. Члени партії «Гірче більше свободи» Цотне Коберідзе заявив, що вони мають намір знову зібратися на акцію і мітингувати, доки Грузія не візьме гарантований прозахідний курс. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Безпека у тролейбусах. У місті реалізовують перший в Україні проєкт з тривожними кнопками у громадському транспорті. Скандалять між собою, порушують громадський порядок та відмовляються платити за проїзд. Із такими пасажирами щодня зіштовхуються працівники тролейбусного управління. Кажуть, щонайменше фіксують десять таких випадків щодня.
Пасажири, вони бувають не хочуть предоставляти документи, конфліктують в тролейбусному засобі, порушують громадський спокій, використовують нецензурну лексику. Це також в таких випадках приходиться викликати поліцію.
Тепер Ч Т У спільно з управлінням поліції охорони започаткували нову ініціативу – тривожні кнопки для інспекторів пасажирських перевезень.
Нами було прийнято колективне рішення, спільне рішення забезпечити все-таки технічною охороною. Це є так звані трекера, які дають змогу в секунди викликати допомогу в будь-якій точці перебування контролерів, тобто на будь-якому маршруті.
Такого ще немає ніде. Жодне тролейбусне управління не має охорони на маршрутах. У Чернівцях така ініціатива, каже Михайло Романюк, допоможе уникнути конфліктних ситуацій під час поїздок містом.
Зазвичай бувають досить часто такі ситуації, коли пасажири, пасажири або конфліктні, або ведуть себе не дуже адекватно, як потрібно вести себе в транспортному засобі. В таких випадках нам приходиться викликати поліцію. Ці кнопки нам вони спрощують цю функцію, тому ми, нажимаючи на неї, буквально в найшвидший період приїжджає наряд поліції.
На моніторі у пункті централізованого спостереження відображається виклик. Диспетчери передають інформацію найближчому наряді правоохоронців. Ті за лічені хвилини приїжджають. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Трест зеленого господарства змінює підхід до обрізання крони дерев. Василь займається обрізкою та спилом дерев вже багато років. Каже, це його хліб. Встиг навіть попрацювати за кордоном, тож може порівняти, як там і як у нас.
Дуже відрізняється. Не тільки і робота відрізняється, і по техніці відрізняється. Ну, Європа є Європа. Є зміни, ну, кожен майже місяць проводиться. Як правильно обрізати, як дати формовку, як зробити санітарку.
І хоч нової сучасної техніки у Чернівецького тресту зеленого господарства поки немає, цієї весни почали обрізати крони за новими правилами. По місту зробили вже чималу кількість дерев. Зокрема, працювали у мікрорайоні Садгора, на черзі ще декілька локацій.
Зараз е, плануємо різати на проспекті е, трішечки, але там е, ну, не так багато обрізки. Якоба фон Петровича дуже критична, там е, дроти е, і плюс е, близько проїзна частина. І от ми повинні туди зайти, Думаю, зайдемо найближчим часом.
Наталя додає, намагаються максимально зберігати природну форму дерева. Обрізають не більше двадцяти-тридцяти відсотків крони. Забирають сухі та аварійні гілки, а також ті, що випадають на проїзну частину або ж шкодять самому дереву. Особливу увагу приділяють вулицям, які розташовані в історичній частині міста.
Це дуже складне питання, тому що ми його вирішуємо із власниками, балансоутримувачами дротів, із мешканцями прилеглих будинків, тому що є проблема через те, що дерева ну, дають крону, і ці гілки вони потрапляють в вікна, б'ють, упираються в дроти, перетирають.
Терміни обрізки дерев вже завершуються, кажуть комунальники, тож намагаються встигнути пропрацювати якомога більше локацій. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У видавництві «Меридіан Черновіц» вийшла друком антологія есеїв «Воєнний стан».
На газовій плиті закипає чайник, ліхтарик тьмяно освітлює куток, над столом висить малюнок руки. В її центрі серце, зафарбоване в синьо-жовтий колір. Це рука дівчинки, яка написала: «Привіт, солдати, я Настя. Передаю тобі частинку свого серця. Нехай моя частинка оберігає і захищає тебе в бою».
Це малюнок, який письменник Валерій Пузік знайшов у одному з будинків на деокупованій території. Він та ще троє письменників, які служать у лавах Зе Ес У, написали есеї для антології «Воєнний стан». Загалом у книжці півсотні текстів. Тут військові описують свій досвід, здобутий на передовій, присвяти тим, хто загинув, захищаючи країну, і лист матері своєму сину, якого втратила на війні.
Воно все варте уваги. Нам було дуже важко відбирати ці тексти. Але ми з Андрієм Любкою, який є співкуратором, дійшли висновку, що ми зробили таку квінтесенцію того, що ми зібрали в рамках проекту. І дуже тішимося, що це тепер окреме видання, яке може бути тепер справді в кожного читача вдома, і людина буде повертатися до цієї фіксації подій двадцять другого року.
Навіть сам головнокомандувач, генерал Валерій Залужний, написав передмову до цієї антології, а на обкладинці використано картину українського художника Матвія Вайсберга «Янгол Зе Ес У». Видання вже можна придбати у книгарнях України. Окрім того, видавці незабаром представлять книгу, яка вийшла друком ще й англійською.
І ми створили її для того, аби поширювати у світі. Там, наприклад, найближчим часом ми впродовж квітня-червня будемо їздити в чотири країни європейські, і скрізь ця книжка буде основним якби елементом будь-якої презентації, будь-якої зустрічі. І ми будемо її роздавати людям, які є там опініон-мейкерами, журналістам, які можуть про це повідомляти. Ми роздаємо цю книжку з проханням: просто прочитайте, зрозумійте, що відбувається.
Євгенія Лопата та Андрій Любка працювали над антологією півроку. Євгенія каже, хоч писати про війну важко, закарбовувати її в художніх текстах необхідно. Видання стало результатом проєкту «Меридіан Черновіц» «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні», який відбувався у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках завдяки підтримці агентства «ЮСЕЙД».
Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Як у Чернівцях відзначають день народження Кобзаря. двісті дев'ять років з дня народження Тараса Шевченка. Пам'ятник Кобзарю причепурили напередодні свята. А вже сьогодні до підніжжя постаменту поклали квіти та вшанували українського пророка.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
Команда Сі чотири вийшла на вулиці міста запитувати у людей, наскільки вони знайомі з творчістю Шевченка та що знають про нього.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Видатний українець, тому що насправді, я думаю, він був дуже сильно, ну, морально сильною людиною, бо він претерпів багато всього в своєму житті.
Його вірші знають всі, навіть за кордоном, в Європі всі знають його вірші.
Цю творчість такої великої людини неможливо просто забувати.
Це така освічена людина, і вона завжди показувала примір, як приклад, як жити, як боротися з ворогами.
Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.